Що серед сучасної вищої освіти тобі не вистачає? Або, навпаки, чим же ти задоволена і як ти це сприймаєш?
Ну, напевно, я почну з того, чого не вистачає. Не вистачає, скажу банальну річ, практики. Дуже часто, коли до нас приїжджають журналісти, які вже щось зробили і вже мають певне ім'я в журналістиці, це просто фурор в нашому інституті. Приходять всі, приходять курси, перші, другі, треті, четверті, ми сідаємо прямо на підлозі. Це завжди дуже цікаво. І, на жаль, цього в інституті журналістики не вистачає особисто мені. Те, що я дуже люблю, свій інститут, те, за що хочу туди ходити, це, напевне, люди, які не втратили віру в журналістику. І вони надихають насправді. Безперечно, тут йдеться і про наших викладачів, тут йдеться і про наших гостей, і... але найбільше, напевно, це студенти, це друзі, це люди, які туди прийшли навчатися і які так само хочуть змінити щось в інст-, в інст-, в інститут журналістики, навчитись чомусь, щоб змінити журналістику.
Мгм. А серед проєктів дня, які б ти готова була підтримати морально та інтелектуально?
В своєму інституті я працюю над інтернет-журналістикою, і тому мене більше цікавить те, що газета «День» робить в інтернеті. Це дуже цікаво, я вважаю, що це один із найкращих українських проєктів, який існує, представлений в фейсбуках, ВКонтактах і так далі. Мені подобається те, що і те, що ви там робите, і як ви там робите. І мені здається, я би ще підтримала програму із розвитку е, знань, підтримку до історичних, так, особистостей і так далі.
Історичний.
Мені здається, цього так само не вистачає.